Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Відправляємо до клієнта трактор Шифенг двісті сорок чотири С і оприскувач трьохсотлітровий до нього. Клієнт бачив наше відео, бачив огляди цього трактора. Сподобалось, що потужне шасі від сороковки, потужне заднє навісне з ребрами жорсткості, розбірні задні диски, що можна регулювати, плюс регулюються по ступиці. Класний тракторець. В нас їх дуже часто купують, тому що, не збрешу, один з моїх люб-, лю-, улюбленців, скажімо так, із-за того, що на ремонт не попадають. А це саме приємно, коли продав трактор і клієнт потім не дзвонить з бентежним голосом, що щось не працює, приїдьте, справте. Краще продавати те, що добре служить. І людина до-, задоволена, і нам не треба, щоб механіки ганяли по Україні по ремонтам. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Зараз сезон, трошки порозбирали трактори. Минуле відео я показував, що дуже багато на майданчику, що стало набагато менше, але хлопці трудяться, збирають. Тому, навіть якщо трактора немає, так як завжди я кажу, три-чотири години і його поставили на колеса. Чекаємо на вас, знаходимося ми, Тиврівське шосе два А. До зустрічі!